Знайдемо і доставимо для звірки. На Дніпропетровщині завершилася п'ята хвиля мобілізації, під час якої працівники військкоматів вдалися до новацій під час пошуку призовників. Вони вручали повістки на блокпостах біля супермаркетів та в бізнес-центрах. Кажуть, що мають на це повне право, адже з кожною хвилею мобілізації кількість чоловіків, які добровільно приходять до військкомату, зменшується. І такі облави вимушені. Докладніше далі.
За призовниками до супермаркету. Протягом останніх 2 тижнів працівники Дніпропетровського обласного військкомату практикували нове у призові – вручали повістки у громадських місцях. Військовики кажуть, це не означає, що чоловіка одразу відправлять в АТО, то лише звірка для обліку.
Это повестка о необходимости явки в военкомат, ничего больше. Проходит медкомиссию, предоставляет документы о себе, ну, о состоянии здоровья, о составе семьи, об образовании, о месте работы, ну, как положено, то, что должно быть у нас в учетных данных.
Крім того, працівники військкомату зацікавилися приватними підприємцями. Кажуть, ходили з повістками у бізнес-центри і там їх вручали. Правда, скількох призовників вдалося відшукати таким чином, невідомо.
Если 5 лет не появлялся в военкомате, то лучше зайти. Поэтому мы вас встретим где угодно. Того военнообязанного, который питает иллюзии, что до него не доберутся, если он живет на съемной квартире и не хочет регистрировать место своего проживания.
Було в останню хвилю мобілізації, що сусіди таким чином здавали сусідів. Мовляв, ті живуть не за місцем прописки. Але найкумедніше, що відправляти чоловіків на призов поривалися навіть жінки.
Бывшие жены, бывшие нынешние жены, тещи и даже мамы, которые не совсем были довольны поведением своих родных и близких, мужчин военнообязанных, да, поэтому очень сильно настоятельно просили призвать их в вооруженные силы для избавления себя от каких-то неудобств.
Загалом план п'ятої хвилі мобілізації Дніпропетровщина виконала. Призов склав 2450 осіб. Наступна хвиля розпочнеться вже 20 червня і триватиме 3 місяці. Софія Богуцька, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.